Наступним етапом Росії може бути реалізація того сценарію, про який ми теж уже з вами опосередковано згадували, спроба відрізати Україну по західному кордону. Тобто російські війська від Сувалок, та, вони йдуть на південь. І, відповідно, по території Польщі вони відрізають фізично Україну від сполучення із східним флангом НАТО. При цьому Путін говорить точно те саме, що він говорив і продовжує говорити завжди. Я не збираюся йти на Польщу, я не збираюся воювати з НАТО. Дайте нам закрити український вопрос, як люблять говорити російські пропагандисти. Наші війська з території Польщі підуть на територію західних областей України. Вони не підуть на Варшаву, якщо ви не будете нам заважати. І от наступний етап ескалації розширення російської агресії, він може відбутися теж не проти Європи, але Путін може використати цей момент для того, щоб спробувати фактично знищити Україну як незалежну державу, зробити те, що йому не вдається зробити досі.